Шановні друзі та партнери, вітаю вас від імені Харківської міської територіальної громади. Я Ігор Терехов, міський голова Харкова. Наше місто – це прифронтовий форпост на сході нашої країни. І з перших днів війни Харків потерпає від ворожої агресії. Я запрошую вас на конференцію з відбудови України, яка пройде 14 та 15 листопада у Варшаві. Одне з найголовніших наших завдань – повернути харків'ян додому. В сучасне місто з новими будинками, транспортом, інфраструктурою. На конференції ми презентуємо проєкти, які допоможуть досягти цієї мети. Мова йтиме про відновлення житла, шкіл, лікарень, розвиток IT, креативних індустрій. Зараз ми наполегливо працюємо над питаннями відновлення Харкова і вже заручилися підтримкою багатьох партнерів та інвесторів. У нас багато планів, і тому ми потребуємо всебічної допомоги. Для інвесторів ми створили у Харкові гідні та прозорі умови роботи. Переконайтесь у цьому самі. Ми чекаємо на вас і готові до співпраці. До зустрічі у Варшаві.